Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Brain from Ukraine. Мене звати Олександр. У мене зараз перерва. Хочу вам під час перерви розповісти, що таке штучний інтелект. Багато в Ютубі є, багато в інтернеті є різної термінології, але простій людині не зрозуміло, що таке штучний інтелект. І я хочу вам простими словами розповісти, що таке штучний інтелект. Тож, штучний інтелект, простими словами, це технологія, яка дозволяє комп'ютерам думати та вирішувати питання як люди. Наприклад, розпізнавати голос, писати тексти, перекладати мови, відповідати на запитання чи навіть малювати картинки. Він створений так, щоб вчитися на даних і ставати кращим в тому, що робить. Тож, як це працює? Уявіть собі мозок, який вчиться на великій кількості даних, інформації. Це можуть бути книжки, статті, музика чи навіть ваші запитання. Коли ви щось запитуєте, ШІ аналізує, що він знає, і намагається знайти найкращу відповідь для вас. Тож, також ви чули, що таке ChatGPT. ChatGPT – це один з прикладів ШІ, штучного інтелекту. Він створений для спілкування з людьми текстом, а зараз вже можна до нього розмовляти, вести діалог навіть з ним. Його навчили на текстах з інтернету, тому він може відповідати на запитання, допомагати вирішувати задачі або навіть просто спілкуватися. Грубо кажучи, це дуже розумний співрозмовник для вас, друзі, який завжди-завжди готовий допомогти. Тож, ШІ продовжує розвиватись, хоча зараз він лише допомагає, а в майбутньому може зробити наше життя легшим і легшим. Головне навчитися правильно користуватися цією технологією. Тож, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і будемо продовжувати далі в цій темі. Пока-пока, всім гарного дня.